Хочу вам розповісти і показати, як виглядає байк, який був виготовлений ще в 2017 році. Досі їздить. Більше того, допомагає хлопцям на передовій виконувати військові завдання. Як бачите, в нього рідний колір був оранжевий, а хлопці перефарбували в зелений, темно-зелений. Тут ще ми використовували колись велосипедну вилку ДНМ, велосипедні гальма. Але за весь час і вилка працює, і гальма працюють. Такі фари встановлювали 20 ватні. Акумулятор вам покажу, який ми колись використовували. Бачите, тут навіть шильдик зберігся, попередня назва компанії Cross. І тут було 72 вольти, 43 ампер години. На сервіс він до нас приїхав, тому що десь вода потрапила, або він був занурений, тому що деякі елементи чуть-чуть підгнили. Але ми зараз це все поміняємо, і байк буде знову їхати. Ми ще також протестуємо, скільки ємності залишилося в батареї за весь цей час. Дуже цікаво, і вам покажемо. Тому підписуйтесь. У нас цікавий канал. Ось так байк виглядав всередині. І також наш старенький комутатор, який ми колись використовували. Трішки цепка поржавіла, але це таке, відновимо. Тому, бачите, байк досі катається і досі в хорошому стані. Звісно, відбулися за весь цей час там всякі дрібні зміни в рамі, але загалом він вигляд свій не втратив. Ну, мається на увазі теперішня версія рами.